У випуску дізнаєтесь, коли підвищиться військовий збір на зарплати і запроваджується новий податок для ФОПів, як зміниться порядок бронювання з першого грудня, що врахувати у грудні щодо проведення індексації, для кого запрацює режим експортного забезпечення, чи буде штраф за неподання відомостей про авто на підприємстві та які форми заяв для платників єдиного податку зміняться у грудні. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. На початку кожного місяця розповідаємо вам про зміни в законодавстві. Грудень для бухгалтерів – це час підготовки до завершення фінансового року, адже на старті складання річної звітності. А у цьому році ще й революційне підвищення податків. Тож важливо врахувати новації законодавства, податкові зміни та строки подання звітності. Розглянемо ключові моменти, на які потрібно звернути увагу. Отже, починаємо. Що очікувати у грудні? двадцять восьмого листопада Закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік та Закон про підвищення податків в Україні були підписані президентом. Закон про держбюджет опублікували того ж дня, і він набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А от довгоочікуваний закон номер сорок п'ятнадцять про підвищення військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків, введення військового збору для ФОПів і про низку інших поправок до Податкового кодексу опублікований тридцятого листопада і набуває чинності з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І вже двадцять сьомого листопада Податковий комітет розглядав правки до законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять Д. Зокрема, проектом закону номер дев'яносто три дев'ятнадцять пропонують прибрати оподаткування заднім числом для ФОПів, тобто не з першого жовтня, а з моменту вступу в закону в силу. Залишити незмінною ставку для є-резидентів, включити до витрат по ем пе зе підвищений військовий збір. Доходи дві тисячі двадцять четвертого року, які оподатковуються за річним періодом, будуть оподатковані по старій ставці. Всі ці зміни спрямовані для забезпечення прозорості податкових умов для бізнесу. Отже, закон номер сорок п'ятнадцять про підвищення податків запроваджено і після прийнятих правок буде діяти. По-перше, п'ять відсотків військового збору на заробітну плату з першого грудня. По-друге, для фізичних осіб-підприємців на тимчасово окупованих територіях буде діяти пільга зі сплати військового збору. По-третє, для ФОП всіх груп з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде введено обов'язок сплати військового збору без застосування заднім числом. Крім того, сплата Є С В повертається також з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. ФОП на першій-другій групі без найманих працівників буде мати право піти у відпустку або на лікарняний без обов'язку платити військовий збір один раз на рік. А також військовий збір з доходів, які включаються в декларацію про майновий стан і доходи у дві тисячі двадцять четвертому році, складатиме півтора відсотки.
Тим часом народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що парламентський комітет з питань фінансів, податкової та митної політики підтримав ініціативу перенести запровадження оподаткування для ФОПів з першого жовтня двадцять четвертого року на перше січня двадцять п'ятого року. Але як це буде на практиці, побачимо далі і про всі зміни будемо розповідати на наших безкоштовних ефірах. Про підвищення військового збору та інші зміни з податку на прибуток та П Д Ф О, а також про запровадження щомісячної зарплатної звітності будемо детально розповідати і аналізувати наслідки на відеокурсі у грудні, підвищення військового збору та податку на прибуток, щомісячна зарплатна звітність, реалізація змін на практиці. З програмою можете ознайомитись за посиланням під цим відео. З першого грудня двадцять четвертого року змінюються правила бронювання працівників, які є військовозобов'язаними. Бронювання військовозобов'язаних буде здійснюватися лише в електронній формі засобами порталу Дія. Відстрочки, надані до першого грудня двадцять четвертого року за рішенням Мінекономіки, та відстрочки, які були надані через портал Дія до вказаної дати, продовжують діяти ще протягом трьох місяців до двадцять восьмого лютого, але в межах строку, на який вони надавалися. Не може бути заброньований працівник, якщо йому нараховано заробітну плату за кожний місяць останнього звітного періоду квартал нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений на коефіцієнт два з половиною. На сьогодні ця сума складає двадцять тисяч гривень. Орган, який прийняв рішення про визначення підприємства чи установи критично важливими, буде здійснювати постійний моніторинг їх діяльності за звітний податковий період та перевірку відповідності встановленим критеріям. Після довгої перерви заморозки індексація знову повернулась у двадцять четвертому році. Тож, як зміниться індексація зарплати у грудні? Нагадаю, що у двадцять четвертому році базові місяці визначалися наступним чином. Грудень двадцять третього року, якщо оклади не підвищували у двадцять четвертому році, обчислення індексу споживчих цін для індексації зарплати проводиться наростаючим підсумком з січня двадцять четвертого року. Місяць підвищення окладів, якщо оклади підвищували у місяцях двадцять четвертого року. Незалежно від розміру зарплати, індексація проводиться в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У двадцять четвертому році це сума три тисячі двадцять вісім гривень. Такий самий показник закладений у проєкті державного бюджету на двадцять п'ятий рік. Понад цю суму зарплата не індексується. Як же вплине індекс інфляції за жовтень сто одна ціла вісім десятих сотих на індексацію зарплати у грудні? У випадку, коли базовий місяць грудень двадцять третього року, відповідно у грудні двадцять четвертого сума індексації двісті п'ятдесят чотири гривні тридцять шість копійок. Якщо базовий місяць січень двадцять четвертого року, сума індексації у грудні двісті тридцять шість гривень вісімнадцять копійок. У грудні двадцять четвертого року виникне поточна індексація, якщо посадовий оклад підвищували по серпень двадцять четвертого року. Включно, наприклад, якщо базовий місяць січень двадцять четвертого року, сума індексації у грудні двісті тридцять шість гривень вісімнадцять копійок. Якщо базовий місяць з вересня, поточної індексації у грудні не буде. Сума індексації за грудень не переноситься на січень двадцять п'ятого року, адже заплановано нове обнулення індексації з новим базовим місяцем грудень двадцять четвертого року. Щоб індексація завдавала менше клопоту, рекомендуємо скористатися калькулятором індексації зарплати. Крім того, калькулятор дає можливість розрахувати індексацію, якщо працівник відпрацював неповний місяць. Для цього необхідно поставити галочку біля показника «Розрахувати індексацію працівника за неповний місяць» та заповнити інформацію для обчислення. Посилання на калькулятор знайдете в описі до відео. У червні цього року Рада прийняла закон номер тридцять сім нуль шість, яким доручила Кабміну на тимчасовій основі на період воєнного стану запроваджувати режим експортного забезпечення Пе Де Ве при вивезенні за межі митної території України окремих видів товарів, зокрема сільхозпродукції. До першого грудня оподаткування та звітність за такими операціями здійснювалася за загальними нормами. Суть РЕС полягає у встановленні особливостей здійснення операцій з експорту окремих видів товарів у порядку та на умовах, визначених статтею дев'ятнадцять два «Особливості здійснення операцій з експорту окремих видів товарів у період дії воєнного стану, режим експортного забезпечення» Закону про зовнішньоекономічну діяльність. Зверніть увагу, що на період дії режиму експортного забезпечення, запровадженого Кабінетом міністрів, за операціями з експорту сільхозпродукції, до якої застосовується цей режим, забороняється зарахування зустрічних вимог, використання рахунків резидентів, відкритих за кордоном для отримання грошових коштів від нерезидентів, використання інших форм грошових розрахунків із нерезидентом, що не передбачають рух коштів в інвалюті з-за кордону на рахунки резидентів в Україні. Якщо коротко, то РЕС передбачає експорт окремих видів товарів виключно зареєстрованими платниками Пе Де Ве, встановлення мінімальних експортних цін на товари, щодо яких діє режим експортного забезпечення, оформлення та реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних попередньої податкової накладної до початку процедури митного оформлення товарів, електронний обмін інформації між Національним банком, Державною податковою службою та Держмитслужбою для відстеження та контролю дотримання експортерами вимог законодавства. Детально зміни по РЕС розбираємо на бухгалтерській відеоплатформі у статті «Режим експортного забезпечення товарів РЕС». Що це таке і коли він почне працювати? Посилання знайдете під відео.
Нагадаю про затвердження графіків відпусток на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо щорічна відпустка буде надаватися з першого січня двадцять п'ятого року, то графік відпусток на двадцять п'ятий рік слід затвердити до сімнадцятого грудня двадцять четвертого року, оскільки відповідно до статті десятої закону про відпустки роботодавець повинен виконати свій обов'язок і попередити працівника про початок відпустки не пізніше, ніж за два тижні. Тому до сімнадцятого грудня необхідно провести роз'яснювальну роботу серед працівників підприємства стосовно норм законодавства про відпустки, отримати інформацію щодо періодів надання відпусток та узгодити її в окремих структурних підрозділах, скласти проєкти зведеного графіку відпусток, скласти зведений графік відпусток та узгодити з керівниками окремих напрямів роботи підприємства, погодити графік відпусток із профспілкою для подання остаточного варіанта на затвердження роботодавцю. Перший перелік платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства буде затверджено не пізніше останнього робочого дня листопада, двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року та оприлюднено на п'ятнадцятий робочий день з дня його затвердження, дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року. Вже зараз на сайті «Територія високого рівня податкової довіри» платники можуть дізнатися, як долучитися до переліку та які переваги можна отримати. Крім того, там буде інформація з розрахованими середніми показниками критеріїв у розрізі регіонів, видів економічної діяльності, груп платників податків та періодів. Платники можуть уточнити свої показники на початку грудня та дізнатися, чи увійдуть до переліку у своєму електронному кабінеті. Ця інформація надасть можливість платнику порівняти результати своєї діяльності та розрахунків з бюджетом із середніми значеннями цих показників в цілому по Україні. Нагадаємо, що підприємства, які будуть включені до переліку, отримають низку переваг в адмініструванні податків, зборів і платежів. Зокрема, буде введений мораторій на проведення документальних перевірок, окрім деяких їх видів, скорочені строки камеральних та документальних перевірок при отриманні бюджетного відшкодування, скорочені строки надання індивідуальних податкових консультацій. Для таких платників спрощується механізм взаємодії з податковою, оскільки для кожного з них буде визначено комплаєнс-менеджера для підвищення якості їх обслуговування. До речі, для платників податку на прибуток у грудні готуємо відеокурс «Річний податок на прибуток дві тисячі двадцять чотири. Оптимізація доходи, витрати, пільги і декларація», з програмою якого ви можете ознайомитись за посиланням під цим відео.
До двадцятого грудня підприємствам необхідно проінформувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки про наявність автотранспорту. Форму відповідної відомості затверджено як додаток один до положення номер дев'ятнадцять двадцять один. Відомість подається підприємствами будь-якої форми власності. Але коли у вас на балансі взагалі відсутній транспорт або техніка, їх не було, чи вони повністю вибули, порожню відомість подавати не треба. Отже, цей обов'язок встановлено лише для підприємств, ФОП та звичайні фізичні особи не зобов'язані подавати відомість. Якщо після подання останньої відомості строком до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у вас не було ніяких змін в облікових даних транспортних засобів і техніки, а також громадян, які на них працюють, відомість все одно подають. На керівників юросіб, які мали подати таку інформацію, але не зробили цього вчасно, чекатиме адмінштраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, за неподання, несвоєчасне подання відомості, перекручення наведеної в ній інформації та за інші порушення правил військово-транспортного обов'язку керівник може отримати адмінштраф у розмірі триста — п'ятсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає п'ять тисяч сто — вісім тисяч п'ятсот гривень. Наказом від одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста сорок до форми реєстраційних документів для платників єдиного податку Мінфін вніс зміни. Вони носять більш косметичний характер, окрім форми заяви про застосування спрощеної системи оподаткування, її викладено в новій редакції. Зміни внесено до форм заяви про застосування спрощеної системи оподаткування, форми розрахунку доходу за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему оподаткування, форми запиту про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку, форми витягу з реєстру платників єдиного податку. Наказ номер чотириста сорок набирає чинності через шістдесят днів з дня його офіційного опублікування. Отже, нові зміни запрацюють з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Кабмін постановою від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять дев'яносто один запровадив оновлений порядок надання місцевими органами інформації щодо ставок та податкових пільг з місцевих податків через інформаційно-аналітичну систему управління планування та виконання місцевих бюджетів «Логіка». Змінено форми додатків, що затверджені постановою номер тринадцять тридцять, та додано нові, зокрема оновлено інформація щодо ставок та податкових пільг із сплати місцевих податків та зборів, ставки земельного податку, перелік пільг із земельного податку, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування, ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, перелік пільг із податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування, ставки туристичного збору та перелік пільг, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування, ставки збору за місця для паркування транспортних засобів та перелік пільг, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування, перелік пільг із транспортного податку, наданих за рішенням О М С, ставки єдиного податку для платників єдиного податку першої групи, ставки єдиного податку для платників єдиного податку другої групи, ставки орендної плати. Офіційно постанова одинадцять дев'яносто один опублікована двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року. Отже, порядок набрання чинності через шістдесят днів з дня її опублікування. До кінця двадцять четвертого року планується ліквідація МСЕК, які встановлюють інвалідність. Натомість буде запроваджено цифрову прозору модель на європейський зразок. Про це йдеться в указі президента від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року, яким було звільнено керівництво Центральної МСЕК. Крім того, впродовж трьох місяців перевірятимуть рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовцям. Необґрунтовані рішення переглядатимуть. В указі зазначається, що за два тижні буде створений план цифровізації процесів МСЕК, а протягом тижня буде проведено аудит пенсійних виплат по інвалідності для держслужбовців. Платникам П Д В нагадуємо про граничні строки реєстрації податкових накладних у єдиному реєстрі податкових накладних. Протягом дії воєнного стану в Україні та шість місяців після його припинення, відповідно до перехідних положень Податкового кодексу, податкові накладні та розрахунки коригування реєструють у єдиному реєстрі податкових накладних, враховуючи граничні строки. п'яте грудня податкові накладні та розрахунки коригування складені з першого по п'ятнадцяте листопада. вісімнадцяте грудня податкові накладні та розрахунки коригування складені з шістнадцятого по тридцять перше листопада. двадцяте грудня зведені податкові накладні та розрахунки коригування складені у листопаді за операціями за пунктами сто дев'яносто вісім п'ять та пунктом сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу. У грудні триватиме воєнний стан. Відповідно, буде святковий день двадцять п'яте грудня Різдво Христове.
За мирних часів цей день ми відпочивали б, але під час воєнного стану норми статті сімдесят третьої ка зе пе пе не діють. Тому двадцять п'яте грудня понеділок буде звичайним днем. У розділі «Довідники» на бухгалтерській платформі ви можете знайти у зручному форматі норми тривалості робочого часу на двадцять п'ятий рік. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Також на платформі ви можете дізнатися про ще більше новин і змін з першого грудня. Пряме посилання знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. А про те, чого очікувати у січні, розкажу вам через місяць. Бажаю вам тепла і світла в ваших оселях. До зустрічі!